Розповім маленьку історію. Вважається, що це правда. Я думаю, що це міф, легенда, але історія дуже проста. Христофор Колумб сидів на прийнятті у Фердінанда і Ізабели, це тоді, значить, правляча родина була іспанська, і був прийом, і вони сиділи, їли, і поруч сидів якась, якийсь чувак. І цей чувак казав, що побачив, що поруч Христофор Колумб, він каже, ну, це вже після його подорожі, чотири його подорожі на захід, щоб досягти сходу, ну, бо куля все ж таки наша земна. І він його почав діставати, цього Колумба, і казати, ну, ви ж, цей, ви ж хотіли знайти Індію, а, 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 і навмання по, кудись попливли, і, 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 ну, і, і, і в чому героїзм? В чому героїзм? Ну і я б оце взяв би три великих, чи середніх, чи маленьких човника і поплив, і в мене б теж вийшло, і ніякої вашої заслуги немає, і не треба розповідати, що ви такий віце-король там, і, і ви такий великий, і знаменитий, і так все. І, ну і він його діставав, діставав, а тут лежали просто курячі яйця збоку. І Христофор Колумб взяв куряче яйцо, ну знаєте, да, воно тут таке, а тут таке, да, воно так падає завжди. І каже, а ви можете поставити оце яйце, отак поставити, щоб воно стояло? А той каже, він там стояв, щось підкладав, щось там, ну, намагався організувати це яйце, щоб воно ж не, не падало, а не, не перехилялося, а, а, а каже, ні, це неможливо, пан Колумб, це неможливо. Той взяв це яйце, стукнув отак, там з'явилася така м'якість, м'якість, і поставив. А той так подивився на нього, як на людину, яка його обдурила просто, і сказала, так і я так можу. А той каже, так, але тільки після мене. Тому завжди людство навпомацьки йде, і хтось один щось придумає, потім це те, що він придумав, стає нормою для решти, і тоді всі кажуть, отак треба було робити. Але для цього треба розбити лоба собі, от, от, от цього, наприклад, декілька разів.